Чікі-піки, чікі-пуки, всім привіт! Я Покідрюки! І так я заходжу ось в цю гру. Я тут перший раз, і що таке? Де моя нога? Куди подівалася моя нога? Ану віддайте бистріше мою ногу. Ай, забирайте її собі. А я побіг, я побіг, і треба бігати ось по цій карті і збирати тут багато речей. По-перше, треба збирати оці монети. У мене вже їх 13 штук. По-друге, треба біжати ось сюди. Дивіться і запам'ятовуйте цю дорогу. І так, бігу ось сюди, і я вже бачу, куди мені потрібно. Мені потрібно ось сюди. Я зараз поспілкуюся от з цим зайцем, чи це хто був, чи може кроль це був. І я перенісся ось на цей острів. Це кошеня мені зараз говорить, що хоче мені все тут розповісти, але я вже тут був і я все тут знаю, тому я бігу далі, бігу далі і повертаю направо, бігу і дивіться, отут стоїть зараз золотий банан. І у мене вже другий рівень, дивіться, отак я вже на другому рівні. Я підходжу ось к цьому солоденькому банану і починаю грати от всю дуже-дуже тяжку гру. І дивіться, зараз за цю гру мені дадуть, який там вже рівень. Давай, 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 є, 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 уже другий рівень, другий рівень, а точніше третій рівень. І я побіжав далі. Я побіжав далі, і для того, щоб підняти свій рівень все вище і вище, треба збирати ось ці кольорові половинки з написом ХП. Я заходжу ось до цього апарату і дивіться, скільки багато цих половинок, і у мене вже четвертий рівень. Я бігу ось сюди. І щоб тут не бігати і не збирати ось ці кольорові половинки, я звертаю ось сюди за ограду і дивіться, он там батут, і треба буде пригати на цьому батуті. І я ось так буду заробляти собі рівень. Я його буду підіймати і підіймати. Для чого мені треба великий рівень, я вам зараз скажу.
Ось ця гра, в яку я зараз граю, і де я вам розказую, як безкоштовно взяти дві безоплатні речі. Напис на англійській мові, ви зможете знайти цю гру в Роблоксі, а я в описі на цю гру знайшов дві нові медальки, два значка. І перший значок – це значок на окуляри. Окуляри Gumball. Досягніть рівня Гамбола 10 рівня. Що таке 10 рівень Гамбола? Я переходжу в гру, і отут на цьому знаку написано Гамбол. І у мене там вже 4 рівень, а треба 10. 10 рівень, коли я досягну, я безкоштовно повинен взяти ці окуляри. Інша безоплатна реч, яку я зможу дістати, це голова ворона. І ця голова ворона особлива. Дивіться, який він сумний. Я зараз приміряю цю голову на свій аватар. І дивіться, який сумний ворон, який сумний козак. Так от, як же взяти цю голову без плати? Отут в описі написано: відвідайте парк знову завтра, щоб отримати цю голову ворона. Ось так дуже легко взяти тут дві безплатні речі в Roblox. Але є один нюанс. Івент іще не почався. Він повинен початися з хвилини на хвилину, і я чекаю, коли він почнеться. Чікі-піки, чікі-дрюки, до нових зустрічей, спукі-дрюки!